Чвертьфінальні двоматчеві протистояння Кубку України з гандболу серед чоловічих команд прийматиме Одеса. За жеребом саме ужгородські «Карпати» зустрінуться із місцевою командою. Гандбольний клуб «Донбас» гратиме проти Харкова, а «Ізмаїл» проти київського Ц С К Ш В С М. Матчі триватимуть на домашній арені одеситів двадцять другого та двадцять третього квітня. Карпатівці готуються до цього етапу Кубку відповідально, адже в чемпіонаті із одеситами цього сезону у них уже було по одній перемозі в очних протистояннях. Попри невеликі ушкодження, кожен із гравців налаштований по-бойовому.
Є мікротравми, є е, захворіли, але ж готуємось е, дуже серйозно і маємо дати бій на е, полі суперника. У них е, є поповнення в складі, додався е, б- бивший гравець національної збірної України е, Олександр Южбабенко, це бивший портовик. Е, Це дуже потужний розігруючий, тому от основна проблема – це утримати його. Після того, як ми зіграємо матчі одної четвертої Кубка України, ми будемо вже готуватися до завершення чемпіонату.
У рамках підготовки до весняної частини цьогорічних гандбольних змагань ужгородці у спорткомплексі «Юність» проводять двосторонні тренування із Донбасом. Команда із Донеччини через війну із осені дві тисячі двадцять другого цілковито перебралася на Закарпаття. Саме тут нині є їхня не тільки спортивна домівка, а такі дружні зустрічі на майданчику відіграють позитивну роль для обох команд, переконані тренери.
Ми вдячні закарпатській землі та закарпатцям за те відкрите ставлення, із яким вони нас прийняли у себе. Ми із жовтня минулого року маємо змогу тут повноцінно тренуватися. Зараз у нас триває хороший етап підготовки до чвертьфіналу Кубку України, і ми з Карпатами проводимо уже третю навчальну гру одне проти одного. І це дуже зручно, що є команда, із якою такі зустрічі можливі. Гадаю, це і для них зручно, що ми приїхали. І з хорошим настроєм розпочинаємо кубкову гандбольну весну.
Нагадаємо, на попередньому етапі розіграшу Кубку «Карпати» уже здолали колектив із Хмельницького. Нині настрій усередині ужгородської команди позитивний. Попри програш «Мотору» у чемпіонаті, хлопці налаштовані на здобуття нових перемог.
Ми налаштовуємося на кожну, на кожну ігру по-різному, тобто окремо. Звісно, за рахунок характеру та співпраці в команді та гарної гри. Тобто ми маємо показати все, на що здатні, все, чому навчилися за цей сезон. Бойові всі націлені на мастерів спорту, тобто виграти турнір. На це і йде ціль. Тобто інакше навіщо ми цим цим займаємося?
Переможці трьох пар другого етапу вийдуть до півфіналу Кубку України. Четвертим учасником цієї стадії стане чинний володар трофею «Мотор», який отримав пряму путівку до фіналу чотирьох. двадцять другого квітня поєдинок «Карпати-Одеса» розпочнеться о тринадцятій нуль нуль, а стартова сирена матчу відповіді двадцять третього квітня пролунає о дванадцятій. Трансляція запланована на ютуб-каналі Федерації гандболу України.